Привіт! Я Людмила Потапенко, психолог. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як працює так звана депресивна тріада світосприйняття. Це термін, який в свою чергу описав американський психотерапевт Аарон Бек. Я скажу так простими словами. Бо депресія – це не просто поганий настрій чи лінь. Це стан, в якому людина дивиться на світ через такі викривлені окуляри. І ці окуляри складаються з трьох елементів. Перше – це негативне ставлення до себе. Людина в депресії майже завжди думає про себе погано. І це виглядає приблизно так. Я нічого не варта, мене ніхто не любить, я все роблю неправильно, я невдаха і таке інше. І навіть якщо ззовні все виглядає непогано, людини є робота, є сім'я, є друзі, всередині людина почувається дуже погано. І це не про об'єктивне ставлення, це про викривлене світосприйняття. В принципі, нормально бачити в собі трошки помилки, так ставитись до себе трошки критично, але у людини з депресією це стає вже тотальним станом. Людина не бачить в собі нічого доброго. Друге – це негативне ставлення до світу. Це друга така лінза цих окулярів сприйняття всього навколо. У депресії світ сприймається холодний, жорстокий, байдужий. І думки звучать приблизно так. Людям до мене байдуже, світ несправедливий, навколо тільки небезпека і неприємності. І навіть якщо в цьому стані людина має підтримку, вона цього не відчуває. Вона навіть може відкидати якусь підтримку. Вони за мене піклуються, тому що вважають, що я якась жалюгідна, я їм заважаю. Це як дивитись на світ через сонячні окуляри, які роблять навіть яскравий сонячний день таким сірим і похмурим. І третя лінза, третій компонент цієї тріади – це негативне бачення майбутнього. Це те, як людина бачить своє завтра. У здоровому стані, коли щось навіть трапилось, ми віримо, що це може покращитись. Але у депресії цього відчуття майбутнього майже немає. І тут типові думки. Або попереду нічого хорошого не може бути, або я не можу змінитись, або жити немає смислу. І це найнебезпечніша частина тріади, тому що коли людина не бачить майбутнього, вона втрачає надію. А саме надія – це те, що тримає нас у важкі часи, у важкі моменти. Напишіть в коментарях, скільки ознак ви бачите в собі. А ми йдемо далі. Поговоримо, як працює ця тріада разом. Тут ніби замкнене коло. Я нічого не варта, світ до мене ворожий і майбутнього в мене немає. Ці три думки підживлюють одна одну. І тому людині дуже складно вирватися із цих думок.
Але ззовні це може бути непомітно. Людина ходить на роботу, підтримує розмову, а всередині вона має оці глибокі, чорні, темні переконання. Чому це важливо розуміти? Тому що якщо, по-перше, ви по відношенню до себе відчуваєте такі сигнали, то це означає, що вам потрібна підтримка, ваша психіка виснажена. Не завжди це може бути вже клінічна депресія. Це можуть бути передвісники. Але краще діяти завчасно, щоб попередити настання клінічної депресії, важкого стану. Що тут можна робити? По-перше, треба усвідомити, що це не мої думки, це викривлене світосприйняття. І це усвідомлення вже може допомогти трошки віддалитися від цих думок. Потім непогано поговорити з кимось. Коли ми виражаємо вголос свої страхи, вони втрачають над нами силу. Шукайте докази протилежного. Наприклад, я відчуваю себе нікчемною, але вчора я допомогла подрузі, а значить, я таки комусь потрібна. Тобто депресивна тріада – це три темні лінзи. Я поганий, світ поганий, майбутнього немає. Але тут головне розуміти, що це спотворене світосприйняття, це не мої думки. І найголовніше, що цей стан можна змінити. Тому не затягуйте. Давайте зараз ще обговоримо конкретно, що таке клінічна депресія. Які її ознаки? Вона відрізняється від тимчасової пригніченості тим, що триває не менше двох тижнів, впливає на всі сфери життя – робота, стосунки, харчування, ну, апетит, сон і так далі. І людина не може просто зібратися і взяти себе в руки. І найгірше – це є ризик суїцидальних думок. Які ж основні симптоми клінічної депресії? Це для діагнозу має бути хоча б декілька з цих ознак, і вони повинні суттєво впливати на сферу життя, суттєво погіршувати життя. І це постійний пригнічений стан майже щодня. Це втрата інтересу до улюбленої діяльності, яка раніше подобалась, значні зміни апетиту і ваги, відчуття провини, знецінення, нікчемності, втома, відсутність енергії, труднощі з концентрацією, мисленням, прийняттям рішень, постійні думки про самогубство або смерть. Отакі от ознаки клінічної депресії. Тимчасовий смуток чи стрес – це нормальна реакція на події, там, втрата роботи чи втрата когось близького. І тимчасовий стан – це нормальна реакція. А клінічна депресія – це вже порушення роботи мозку, це нейрохімічні зміни. Це коли навіть хороші події вже не приносять радості. І цей стан не минає сам собою.
Клінічну депресію треба лікувати. Іноді достатньо самої психотерапії, але часто потрібна допомога медикаментозна від психіатра. А звичайний поганий настрій або періоди пригніченості можна подолати або самодопомогою, або підтримкою близьких, або відпочинком. Тут невеличка аналогія, якщо порівняти звичайний смуток з дощем, який скоро закінчиться. А клінічна депресія – це як кліматичні зміни. Так ніби здається, що світить сонце, а тобі, як в темних окулярах, все одно темно. Пишіть свої думки в коментарях, буду читати. А також записуйтесь до мене на консультацію в моєму інстаграм. До зустрічі!